Один із статей стратегії – напрям приватизації комунальної власності. Може, я щось не так. Є така стратегія, це основне джерело надходження фінансів. От. І в зв'язку з тим в мене питання, чи яке місце комунальної власності взагалі в сьогоденні майбутньому Львівської територіальної громади? В зв'язку з тим, друге запитання, наскільки ви дослідили динаміку комунальної власності в цивілізованих країнах? Чому? Тому що в нас, по суті справи, йде згортання комунальної власності, принаймні за обсягами. Ми продаємо землю, все інше і так далі. От. На другому засіданні була така історичний екскурс, такий своєрідний, як визначного стратега одного з королів польських наводив доповідач. Він сказав, він подарував Львову 100 ланів, по-моєму, виноградників. Значить, 200 чи 300 років тому розуміння того, що комунальна власність повинна бути і що вона повинна збільшуватись, існувало. Другий приклад з історії, один з голів міських, може він інакше трошки називався, Львова, який йшов від відставку, теж подарував Львову, тобто комунальну власність теж якусь частину виноградників. Міський голова, покидаючи посаду, не взяв щось собі, а подарував Львову. От. І якщо в економічних розрахунках ви орієнтуєтесь на доходи від продажу комунальної власності, зокрема, то питання в зв'язку з стратегією, чим ми заповнимо оці надходження, якщо все продамо?
По-перше, стратегії по приватизації комунального майна як такого, ну, чітко поняття такої стратегії немає. Ну, наскільки я знаю, може ви вивчали, я думаю, що є програма, просто програма, так.
Є програма приватизації.
І я би не сказала, що надходження від продажу і приватизації оренди комунального майна – це є основні надходження до бюджету. Тому що якщо говорити про загальний фонд, то там 75-80% питома вага – це податок з доходів фізичних осіб. А надходження від комунального майна йдуть до спецфонду, з
Тобто, якщо все продамо, то біди не буде на майбутнє.
якого кошти витрачаються на реконструкцію, ремонт і будівництво в місті. Тобто за рахунок загального фонду ми оплачуємо заробітну плату працівникам гуманітарної сфери, оплачуємо енергоносії, а за рахунок спеціального фонду робимо ремонт і реконструкції в місті. Це дуже насправді важливо, що місто має в своїх запасах майно, має землю і має комунальне майно, і може за рахунок цього операції, за рахунок цим майном отримувати кошти. І тому, якби в першу чергу, пріоритет надається оренді земельних ділянок і оренді комунального майна.
Я, на жаль, ну, за перепрошення, але я не готова сказати, яке співвідношення зараз є за 9 рік, але я вам щиро сердно можу сказати за те, що оренда, ми вважаємо все-таки оренду, звичайно, набагато пріоритетнішою. Нехай вона буде на 50 років, чи земельних ділянок, чи комунального майна, але вона є пріоритетнішою, але з іншого боку підприємці вважають, що для них краще власність. Тобто тут є якби знову ж таки конфлікт між підприємцями і міською владою. Ми зі свого боку стараємося більше працювати з наданням в оренду, але якби на даний час маємо те, що маємо. Що у 2009 році за рахунок того, що не була заборона на аукціони, від землі, від продажу землі аукціони не проводилися і ми поступлень не зуміли отримати, а від комунального майна у нас трошки надходження якби краще порівняно з минулим роком. Інвентаризація комунального майна є в управлінні комунальної власності, і я якби думаю, якщо ви маєте бажання, ви можете звернутися, вони вам нададуть повний перелік, скільки цього майна є у Львові, скільки ще ми можемо, як ви кажете, здавати в оренду, чи продавати, чи приватизовувати. Але я, якби, на жаль, на зараз не готова на це.